Доброго ранку. Кажу, не треба. Встала, я закрию ворота. Кажу, та не треба, ні. Доброго ранку, зато ви мене не бачите. Я тут, я тут. Просто темненько. Сьогодні я хорошо встала. Їду. Щоб уже, як стане видно, щоб я вже була на льду. Отак. Все, поїхали. Давай, пока. О, чуєте, як рипить сніг? Страшенно. Я зараз перемкну, бо, о, бачите, як на вулиці видніше, ніж в салоні машини. Так, зараз трошки вкинемо, тому що нормально встала, завела, нормально машина завелася. Ну, а цей дізель не обов'язково прогрівати, але я його <laughs> прогрівала, щоб акумулятору дати ход. <clears throat> Зараз вімкну. Було з вчорашнього снігу, ні? Це за те, що я не хочу там під баржею сідати. Я сяду на своє місце. <clears throat> Сьогодні термос не брала, взяла бутилочку води, тому що, можливо, я вчора взагалі не снідала, а сьогодні трошки поснідала. Там у мене курочка була, то я трошки курочки, <clears throat> криля запечені в рукаві. То, мабуть, треба було не як учора. Нічого не їсти і класно. А то ти ж весь отак нахилений сидиш, <clears throat> діафрагма в тебе перед цей, і тоді то печія, то ще щось. А я сьогодні вже другу шапку оділа. Тому що та дуже жарка. Так, що у нас показує? У мене показує, тут ось є градусник, що за мінус 12. Що то Антоші світ включений, може, теж на рибалку їде. Ну, я маю в виду, він же ж теж любить зимню рибалку. Ну, якщо прийде, то побачимося. Сьогодні знову таки погода буде гарна, дуже гарна. Я просто не хочу там довго сидіти. Я сьогодні, мабуть, приїду, мама буде чистити рибу, а я помию волосся і поїду, отримаю паспорт, і мені потрібно поїхати в налогову, там за резиденцію взяти справку, тому що онлайн хренушки, я написала, вони мені прислали талмути, що потрібно і куди йти. Не працюють вони онлайн взагалі. Не вміють вони, мабуть, чесно. О, бачите, вже й видніше. Взяла ще сьогодні Другу пару рукавичок, тому що, ну, вчора там мокра, воно якось в азарті, коли клює, то не страшно. І хочу сказати, знаєте, ви зараз, якщо вам це не подобається, то вимикайте, йдіть на інші канали. А то ой, одне і те ж, вам це не цікаво, вам цього не зрозуміть, розумієте? Тому йдіть на інші канали, дивіться там щось інше. Чи в'язання, чи хто там голий бігає, чи матюкається, чи дурачка ставить. Я оце, чесно кажучи, оця ж Діана блогер, ну от вона вилазить, мене вилазить. Зараз вона каже за декретних. Ви знаєте, вона не дурна баба. От я зрозуміла, що вона не дурна, просто вона ото прикидається. І, ой, мені треба включити світ. Вона просто прикидається, що вона нічого не знає, що вона як ото дурна, з села забита, а люди її жалкують. А плюс ще пишуть коментарі, ти що, вообще, який декрет, декрет туди. А їй це й подобається. Вона дуже тонко це схватила оцю ниточку, вона дурочка, але в житті вона не дурочка, вона живе як сир в маслі, а ви думаєте, що вона дурна. І оце останнє, що вона коли там за халат за оце й казала, ну в таких маленьких відео. Йоханий бабай, мені от прямо так в голову думаю, боже, дівочка, так ти не дурна, ти дуже розумна, дурні ми, що хвилюємося за тебе і пишемо тобі, що який декретний отпуск, ти ще навіть не стала на учет. Так що я ж кажу, ідіть туди, дивіться там. Кожному своє, люди добрі, кожному своє. Я кажу, що вже пізно міняти тактику і контент. Отакий він у мене був, отакий він у мене і залишиться. Правда ж? Правда. Так, погано видно, тому не буду балакати з вами. О, диви, <laughs> неначе я в зовсім інших світах, так? Ой, сьогодні луна, оця місяць, блін, ну світить в вікно. А я ж уже, я будильник не завожу, я сама собі внутрішній будильник завожу, що мені потрібно встати. Встала, дивлюся, 3 часа, та ні, ще рано. Потім 3:30, то за півгодини місяць у вікно передвинувся, то він на мене світив, а то вже він уже пішов. Тобто земля дуже швидко крутиться. Ну, я ж так розумію, що це ми крутимося навколо місяця чи ні? <clears throat> Чи я щось забула, напишіть. Ви його не бачите, він там он вже половина, пам'ятаєте? Та ну, <clears throat> дня 4 назад я вам показувала, як тарілка висів. А зараз уже половина майже. <clears throat> Машини стоять, хлопці стоять в машинах. Я маю на увазі фури. Вон, бачите, висить. Половинка вже, то він так здається, що він такий здоровий, а його половинка. Ой, як я сьогодні гарно їду. Поки потихеньку дойду, якраз уже буде видно. Ой, так, господі, слава Богу, що я зараз вспомнила, що зразу мені треба окуляри отут покладу, щоб я за них не забула. Тому що без окулярів це вдруг не буде брати на <clears throat> опариша. <clears throat> Прийдеться піднизувати трішки мотилька, а без окулярів ой довго. А вона як клює, то треба швиденько, швиденько, швиденько. Але все одно я не люблю на дві удочки ловити. Коли, знаєте, затиш'я таке, що сидиш, а коли так більш активно, то як запутаєшся в тих удочках, та ще вітер, господі, та ну його нафіг. Коротше, ну сьогодні я думаю, що моя лунка замерзла, тому що холодно. Холодно. Ну нічого. Дякую вам, ви мені нагадали шкільну програму. От казали, що вверх, коли. Ось дивіться, ось тут, ось тут, ось тут, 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 воно пішов димочок. Бачите, він лягає, він лягає. А тут не зрозуміло, чи лягає. Мені здається, що все-таки, коли сильний мороз, лягає дим, а коли менше вверх. Ну, ви написали, що коли сильний мороз, то вверх. Ну, будемо думати, що так. Можливо, так воно і є. <clears throat> Хтось би спорив, але я не стану. Так, зараз подивимося, що тут до чого. Сьогодні ж, я думаю, буде більше народу, тому що налякали. Ви знаєте, чесно кажучи, я вже оце дивлюся за оце все, що то санки були, плішня, і людина. Таке, знаєте, наче на театр похоже. Зараз всі такі артисти стали, актори. Ви розумієте, якщо людина йде, тримає плішню в руки і тяне санки, коли вона провалюється, то це автоматично чи їде за ним, за людиною в лунку, чи воно хоч би падає. А тут плішня просто стояла в льот отак загнана. І саночки з багажем, з усім стояли. Я бачила, скільки людей провалювалося під льот, але, слава Богу, всі живі були. То, вибачте, там не до санок і не до плішні. А тут таке, знаєте, як ото показують кримінальні фільми, я люблю дивитися, особливо про нашого там ОСА, про нашу поліцію. Боже, які вони герої, які вони герої. А ось теж рибалка їде, подивіться, ви бачите? Попереду, ось, ось, ліхтариком мигає. Ну, да, такий же самий дурний, як я. Ну тільки різниця в тому, мабуть, що це чоловік. <clears throat> То я й кажу, що дуже щось там, дуже щось якось підозріло.
Що все як виставлено, прямо як в театрі. А ні, <laughs> він не дурак. <laughs> Він не такий дурак, як він поїхав в гараж машину ставити. А я ще подумала, думаю, ти куди ти біжиш? Так, а це не той пацанчик, що. А, ні, ні. <clears throat> Ось оцей мужчина, от бачите, собака біжить. Оце, да. Оце він весь час тут кожен ранок гуляє. І отак то, що тоді він прийшов, а стоять санки, стоїть плішня. Він охотник, цей мужчина. Та тут на воді, господі, всі новини знаєш, все знаєш, тому що мужики, мужики похлеще баб, повірте мені. Отак послухаєш, думаєш, а ти ж сидиш, людина заходить і не бачить, чи ти мужик, чи ти жінка. Воно ж незрозуміло, понімаєте? О, вже стоять машини. Ого, вже нема де стати. І ото слухаєш, боже, що балакають, ну це вообще. Ну, в основному всі кажуть, що рибу ловлять, кажуть, та нахрен тьощі однесу. Ось мені навіть лід на цьому більш-менш став. Так, я зараз стану на те ж саме місце, де я стояла вчора. Там гарно. Чи там, ні, там поруч немає. От я вчора стояла тут. Отак. Бачите, як гарно ми приїхали. Виходимо. Станція Натягай, кому надо, вилізай.